Добрий день, шановні глядачі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні хотів вам розповісти а, про вал проміжний коробки ЮМЗ. А, можливо, ви щось цікаве знаєте, напишіть в коментарях, а я розкажу своє те, що знаю. А, дивіться, вал з правою різьбою, вал з лівою різьбою з гайкою. А, дуже часто люди зіштовхуються з такою проблемою, що відкручується гайка. Чому вона відкручується і які є виходи? Один з виходів – це замінити вал з правою різьбою на вал з лівою різьбою. Тоді гайка працює на затяжку. Це один вихід. Але є ще декілька причин, чому воно відкручується. І зараз я вам про них розкажу. Перед вами два вала нашого виробництва, виконані з сорок п'ятої сталі, проведена термообробка, фрезеровка, дивіться, рівненькі шліци. Ось, що, бачите, зарізів нічого немає. Видно синє, що гартувався. І потім шліфовка після гартовки. Тут ось всередині втулочка стоїть, все як положено. Тепер же ж основне, чому вони відкручуються. Дивіться, скільки я всього назбирав. Открив методичку. Може, кому пригодиться. Ось дивіться, як шестерні стоять. І пішли збирати. Перше у нас ось вал одягається шестерня з проміжною втулкою. Вона одягається з цього боку. Сіла. Потім у нас іде опорне кільце. Одягаємо кільце. Це відіграє важливу роль. Бо якщо знос вала, або знос кільця, знос шестерень, отут буває різна заход фрези, і може в процесі експлуатації зноситься оця частинка, і кільце пішло в цю сторону до двигуна. А тоді у нас здвигаються всі шестерні.
Потім одягається шестерня, введена другої швидкості. Потім у нас одягається шестерня. Дивіться, четверта, п'ята. Ось одягли, як вони виглядають. Потім у нас введена третьої швидкості. Потім введена першої швидкості. Потім у нас введена задньої швидкості. Введена задньої швидкості. Потім у нас двісті дванадцятий підшипник і затягуємо гаєчкою. Дивіться, які тут нюанси. Коли а, ставимо підшипник, ось зможу показати. О, дивіться, має бути підшипник вище вала. Бо якщо в нас зносилося і шестерні трошки сіли глибше туди до вала, то гайка буде впиратися отак у вал, вона буде сто відсотків відкручуватися. Гайка має мати отакий натяг, отак. Тоді вона буде сто відсотків тримати. А, буває, що приходиться робити у той трошки на гайки виборку робити, щоб упиралося. Це вже дуже в крайніх випадках, щоб іменно зробити оцей натяг, або трошки вала торцувати. Но то не стоїть його мучитися, бо зараз я далі вам розкажу і ви зрозумієте, що лі-, е, правильніше буде замінити вал. Дивіться, тепер ще одна причина, коли вже набрали вал, люфти, дивіться. Отут, е, якщо подивитися, вал у нас, е, двигун буде крутитися ось о, по часовій стрілці. У нас рухається Первинний вал. Оце постійне зачеплення шестерня по часовій стрілці, якщо дивитися зі сторони двигуна, ну, зі сторони радіатора. Якщо, відповідно, ця шестерня буде крутитися в іншу сторону з, з бронзовою втулкою. Подивившися ззаді, ми будемо бачити, що вал рухається сюди, нібито вправо. Ну, чого вони відкручуються? Відкручуються при а, реверсному е, їзді. Це коли ми, наприклад, оремо городи, що е, взад-вперед ми часто вмикаємо швидкості і е, сили віддають е, туди-сюди гайку шестерня то в одну, то в другу сторону е, йде навантаження. І люфти тут відіграють велику роль. Тут треба підбирати, щоб вали шестерня, ось дивіться, шестерня білоруська. Поставив шестерня задньої швидкості, дивіться, ось трошечки люфток. Я різні просто взяв. Вона вроді би шестерня, її майже ніхто не міняє, бо вона майже не зноситься. Але ж, але ж причина, ось дивіться, причина, бачите люфт? Ось різні взяв. В кожній шестерні різний люфт, тому що при термообробці дала різну усадку, трошки всілося. І тому різний люфт. Зараз я вам ще пару валів покажу. Ось, дивіться, беру вали. Воно видно? Видно чи ні? Дивіться, який люфт. Це менше. Різна шестерня, різний вал. А на валу трошки десь а, фрезеровка плюс усадка. А на шестерні протяжка плюс усадка. І тому а, важливо теж а, звертати на це увагу, чи дає вас і е, важливо дві шестерні, і першої швидкості, і задньої, чи вони дають вас люфт. Коли вони дають тут люфт, вони змушують гайку крутитися туди-сюди, поки не відігнеться у нас місце, де ми керним. А потім, коли у нас вже розробилося, то воно спокійно відкручується, питань немає.
А, ось дивіться, навіть радянський вал. Ось у нього теж є люфт. Може, скажете, то так виготовили деталь. Радянський ліпше, але, але і радянський ось вал дістав. Тут ще ось втулка червоненька, бронза, певно. А може, латунь просто від часу. Ну, дивіться, теж є люфт. І треба, ну, звертати на це увагу, бо отут воно дає. Така причина і в М Т З у хвостовикові. У вторинному валу буває, в когось їздять по сто років, не відкручується гайка, а в когось відкручується. Це теж немаловажна причина. Якщо у вас а, набрали коробку, вал дивитесь, та він хороший. Хороший, не спорю, може бути з вигляду хороший. І шестерня оця маленька. Да, воно все коштів що коштує, але якщо є проблема з відкручуванням, то е, немаловажно замінити вал. Бажано з лівою різьбою, можна і з правильною, е, і з правою, але правильно затягувати, щоб у вас правильна була затяжка гайки. І тоді будете працювати довго і без ніяких проблем на тракторі Ю М З. Ще раз вам покажу методичку. Можливо, комусь сподобається або пригодиться. Ось оце ще вісімдесят третього року учили трактористів. А по методичці, якщо подивитися, то стояла колись гайка із шайбою. Ось о, за підшипником стоїть шайба, але така, як на валові отбора. Але тоді гайка була без оцієї юпочки. Була просто кругла гайка і стопорилася, як конусні підшипники на комбайнах. Потім перейшли, таке надійність, всі ступиці на колесах легкових автомобілів такого типу стоять. Це надійніше, ніж шайба. Ну а від вас, дорогі підписники, чекаємо коментарів. Коментуйте, що ви думаєте на вашу думку. А, правильно я розказав, неправильно. Можливо, у вас в житті були інші ситуації, ви знаєте трошки більше. Напишіть, прокоментуйте.
А, ну і чекаємо підписки від вас. Далі буде цікаво, будемо обговорювати такі теми на тракторі Ю М З, М Т З, що в кого траплялося і які можуть бути причини. Причин завжди знаходиться не одна. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. Ми завжди з вами. До побачення. До зустрічі.